Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Перші фото польських зенітно-ракетних комплексів С сто двадцять п'ять в Україні з'явилися у соцмережах. Про передачу цих комплексів раніше не повідомляла жодна із сторін. Судячи із зображення, можна припустити, що зенітні комплекси були передані до України ще влітку. Це польська модернізація радянського зенітно-ракетного комплексу. Систему розробляли для боротьби з маловисотними, пілотованими та безпілотними аеродинамічними цілями в діапазоні висот від двадцяти до вісімнадцяти тисяч метрів, а на дальностях від трьох з половиною до двадцяти п'яти кілометрів. Перший етап модернізації відбувся у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Тоді пускову установку встановили на шасі танка Т п'ятдесят п'ять, а антенну систему, що входить до складу З Р К, розмістили на колісне шасі від ракетної системи «Скат». Наступний етап модернізації почався у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Після нього у комплексі замінено майже все, окрім ракет. У новому комплексі вбудовано два процесори обробки інформації про курс цілі та ракет. Військові Збройних сил України розповіли про гусеничні бронетранспортери, які вони отримали від Нідерландів. Бронетранспортер успішно доставляє десант до необхідного місця, а також може евакуювати поранених і відзначається високою прохідністю. Українські військові кажуть, що ця бронетехніка проста і надійна. Навіть при високій маневреності та крутих поворотах гусянка не злітає. Хоча таке, за їхніми словами, часто трапляється з Б М П радянських часів. Броня запросто витримує попадання великокаліберного кулемета та навіть гранатомета. Екіпаж складається із трьох людей. Окрім них, машина вміщує дванадцять бійців десанту. Бронемашина створена на базі модифікованого варіанта американського гусеничного Б Т Р М сто тринадцять А один. Чеська компанія відновлює та модернізує для України танки Т сімдесят два. Коли Чехія прийняла рішення надавати Україні військову допомогу, на заводі довелося збільшити штат на сто п'ятдесят осіб. На їхньому заводі, зокрема, працюють біженці з України. Одне з головних завдань на заводі зараз – модернізація танків. Для України зараз переробляють приблизно дев'яносто танків. Робота з модернізації одного танка займає від кількох тижнів до кількох місяців. На заводі на танки встановлюють прилади нічного бачення, тепловізори, системи зв'язку, автоматику, яка полегшує керування. Також танки отримують блоки динамічного захисту. Нагадаємо, на початку листопада стало відомо, що Сполучені Штати та Нідерланди профінансують передачу Україні капітально відновлених у Чехії танків Т сімдесят два.
Литва оголосила про передачу Україні боєприпасів для артилерії калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Про це повідомило Міністерство оборони Литви. Також у литовському оборонному відомстві опублікували фото завантаження боєприпасів для відправлення. Про передачу Україні додаткових боєприпасів заявив міністр національної оборони після засідання Ради державної оборони. Чеські активісти зібрали кошти на чотири зенітні комплекси «Viktor» для українських військових. Комплекс включає зенітну установку, яка монтується на пікапі. Ці комплекси протиповітряної оборони збираються на заводі чеської компанії. Загалом чеські активісти поставили собі за мету зібрати кошти на п'ятнадцять таких комплексів. Мобільний зенітний комплекс «Viktor» заснований на моделі пікапа «Тойота» з кабіною екіпажу спереду та вантажним відсіком ззаду. На машину монтують спарену зенітну кулеметну установку калібру чотирнадцять і п'ять міліметрів. Боєкомплект модуля – триста споряджених набоїв і триста додаткових у запасі. Заявлено, що ефективна дальність стрільби становить понад два кілометри. Зброя оснащена денним та нічним зенітним прицілом, а також прицілом для ведення вогню прямим наведенням за наземними цілями. Литва відремонтувала та передала Україні ще дві самохідні артилерійські установки калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, які Україна отримала від Німеччини. Про це повідомив міністр оборони країни. Він зазначив, що гаубиці німецького виробництва вже повернулися в Україну після проведення необхідних ремонтних робіт. Разом з самохідними установками до Збройних сил України надійшли й боєприпаси. Таким чином, Литва вже відремонтувала шість таких самохідних гаубиць для українських артилеристів. У жовтні стало відомо, що Литва відремонтує для України дванадцять таких САУ. Сполучені Штати та союзники по НАТО ведуть переговори з низкою країн Близького Сходу, щоб якнайшвидше передати системи протиповітряної оборони NASAMS Україні. Про це американському медіа розповів генеральний директор компанії-виробника цих З Р К. Завдання полягає в тому, щоб відправити протягом найближчих трьох або шести місяців Києву ті системи П П О, які зараз розгорнуті в країнах Близького Сходу. Замість них Сполучені Штати Америки протягом наступних двадцяти чотирьох місяців відправлять у регіон нові NASAMS. Зазначається, що подібні домовленості мають заощадити час для України, щоб Збройні сили України не чекали нових комплексів із заводу компанії протягом двох років. тридцятого листопада цього року стало відомо, що Пентагон уклав контракт із компанією-виробником на виробництво шести зенітних ракетних комплексів NASAMS для Збройних сил України на суму понад один мільярд двісті мільйонів доларів.
Велика Британія продовжує надавати допомогу українським військовим. Бійці Сил оборони України проходять навчання в рамках місії «Інтерфлекс» та одразу отримують комплекти зимової форми. Про це повідомили у Міністерстві оборони Об'єднаного Королівства. Про кількість переданої амуніції не повідомили. Нагадаємо, що ще восени Велика Британія оголосила про передачу Україні двадцяти п'яти тисяч комплектів зимової форми. Ці набори не враховують сім тисяч комплектів, які отримують військові сили України після навчань «Інтерфлекс». Також уряд Сполученого Королівства передасть українським військовим зимові намети та спальні мішки. Бельгія відправить в Україну дистанційно керовані підводні апарати Р сім. Нещодавно міністр оборони Бельгії заявила, що її країна передасть Україні сучасне обладнання, зокрема підводні дрони. Як вона сказала, до кінця травня в Україну доставлять десять підводних дронів виробництва бельгійської компанії. Апарат Р сім призначений для роботи з підводними спорудами. Дистанційно керований апарат здатний працювати на глибині до трьохсот метрів у різних місіях, включаючи огляд, спостереження, технічне обслуговування та відновлення підводних об'єктів. Апарат може легко обробляти чи витягувати на поверхню предмети вагою до двох кілограмів. Одне з міст України придбало новий тролейбус українського виробництва. Про це повідомив міський голова. Зазначається, що сучасний низькопідлоговий тролейбус має розумну підвіску для зручного пересування людям з інвалідністю. Транспорт вміщує до ста пасажирів, обладнаний валідаторами і має достатній автономний запас ходу, щоб об'їхати знеструмлені ділянки. Таких тролейбусів планують закупити ще чотири до кінця року. Іспанія надала Україні чотирнадцять генераторів. Про це повідомив у Твіттері міністр закордонних справ Іспанії. Як він сказав, напередодні чотирнадцять подарованих Іспанією генераторів вирушили в Україну для задоволення потреб української енергетичної інфраструктури. До державного бюджету України надійшли півтора мільярда доларів. Це перша частина гранту від Сполучених Штатів Америки через Цільовий фонд Світового банку. Про це повідомили у прес-службі Міністерства фінансів України. Зазначається, що надійшов перший транш грантових коштів із чотирьох з половиною мільярдів доларів, які надали американці через Цільовий фонд Світового банку. Грант надають у межах проєкту «Підтримка державних видатків для забезпечення стійкого державного управління в Україні». Залучені грантові кошти спрямують на виплату пенсій та окремих програм державної соцдопомоги, як оплата житлово-комунальних послуг, підтримка малозабезпечених сімей, людей з інвалідністю, внутрішньо переміщених осіб та на оплату медичних послуг за програмою медичних гарантій. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.